Дупло, дупло, я гніздо, прийом. Це ви? Це я. Слухайте. Открою вам тайну. Ви знаєте, як определить, що в лісі пішли гриби? Очень просто. Як тільки ви побачили хлопців-строїтелей Західної України в лісі, все, сміло ідіть в ліс. Вони там будуть. Мені кажеться, вони не тільки на них виросли, вони на них родилися, на тих грибах. Тільки дивлюся, як ото цаплі, понімаєш, нахиляються і збирають. А в них так пальчики, знаєте, як ото у сороконожок бігають, бігають, все вибрали. Пів шостого утра. Дивлюся, дві тіні, шмих. Все, есть. І я в колено, колено-локтевое положение раз, думаю, там метров двадцять прогребу туда-сюда. Піднімаю глаза. Твою, перекинь ногу через забор перед Рищенко. Всі наші. Всі. Всі. Верка з больной спиной тут, на двох палках. Внучка тільки почала терапію робить, та полежала б, та отдихнула би. Ні, лізе. Колік кос, Толік косий, тут, на лісопеді. Я говорю, та ти б ще з чемоданом приїхав би. Всі лазять. Всі тут, понимаєш ти? Ніколаївна з Ніколаєвичем, ну, муж і жена, з Червоного прапора, десять кілометрів до нас лісом. Ходять. Ходять тут, ти представляєш? Їхав з нею в маршрутки, все вмирає, все вмирає, сил немає. Ой, вообще вона, ото все синіє, все синіє. Вона мене ще переживе, брехло. Ви або туди, або сюди, уже надо щось определяться. Скільки можна. Женя з пакетом з А Т Б з цього, <clears throat> як воно, з Рассвета. І всі щось хочуть знайти, понімаєш? Думають, що той ліс, він просто резиновий. Та я їм кажу, то як кияни виїхали. На вихідні ж були, Київ тут, віддихав. Та вони вибрали все, сухе, гниле, криве, косе, отакі пуп'янки, все повибирали. Воно ще не наросло. Ні, і кожен же хоче. Дивлюся, повзе до мене Марина зі своїм виводком. Та, наша там знакома на шестой вулиці живе. Угу. Повдівала дітей, значить, такі розові фатінові плаття і сапоги. Десятилітрове відра тягають, воно ще спить, те мале, воно ще хоче спать. Ні, що його тянуть туди? Богданович, бачили ваше відео. Ой, ви що? Я б на місці вашої жінки вас розірвала. Слава Богу, що ти на місці моєї жінки. Опускаю глаза, людоньки, ви не повірите, а в неї поміж ног Стоять гриби. Дивіться. Оця сімейка прямо так стоїть. У мене отака тахікардія, понимаєш ти, тахікардія, щоки затряслися, понимаєш ти, уши загорілися, думаю, теорія, быстро, щось треба придумати, придумати треба щось. Кажу, слухай, отам ходили з каскада, з каскада, ходили отам на бугру, збирали білі гриби, кажуть, страшно скільки. Та вона як чухнула туди со своїм всім отим отрядом піонерським. Я быстренько ті гриби в зуби і додому, думаю, та надо брать, що есть, і на этом заканчивать. Всі тут. І Галька со своїм любовником тільки що там була. Чи п'ятий, чи шостий він в неї, не знаю. Воно спить, воно ще таке, воно спить, вона його тягне в ліс. Та йому сил треба набиратися, отаку тумбу обработать, як вона. Ой, це не ліс, а чорті що. Людей більше, ніж в церкві. Угу. В общем, біжу додому. Та трошки лисичок набрали тут, знаєш, ми з малою ходили. Таке. Білий знайшли. Ну, в общем. Біжу додому, мені треба ще кабачки закатати, сливу потравить. Вівторок починається. Люблю, цілую, ваш Богданович. Гарного вам дня. Живіть на позитиві. Пока. А де Марина?